Всім доброго дня. І знову жахливі новини. Рустем Умєров, міністр оборони України, виступаючи перед Верховною Радою, натякнув Верховній Раді, що по закону хлопці та дівчата, яким виповнилося 16 років, мають право одружитися. Але чомусь не мають права піти в ЗСУ. Натякнув. Натякнув, що може зробимо закон, щоб в 16 років діти йшли на фронт. І взагалі з глузду з'їхали. Тобто, коли з самого початку війни батьки цих дітей пішли на фронт, щоб їх діти не воювали, щоб їх діти спокійно жили, і ці батьки воюють зараз і відстоюють наші кордони, ви вирішили і дітей затягнути в цю ігру, в цю кроваву ігру. Ну ви не розумієте, що кожен батько, який зараз на фронті, коли почує, що ви прийняли такий закон, він може повернутися. Повернутися і спросити з кожного з вас. І буде вже тоді пізно. Рустам Умєров, подумайте над тим, що ви говорите. І Верховна Рада, подумайте над тим, що ви приймаєте, бо буде пізно.